У цьому відео ви побачите, як живе місто Чорноморськ сьогодні. Пройдемося з вами біля пляжу, подивимося, чи є тут відпочиваючі, як виглядає море сьогодні, що відбувається біля готелів. Пройдемось і побачимо, які зміни відбулися за цей час, коли я тут не була.
Всім привіт! Сьогодні приїхала у Чорноморськ. Буває, мої глядачі мене просять, щоб я приїхала, познімала Чорноморськ. Сьогодні я вже давненько тут не була. І що побачила, що людей небагато на вулицях, відпочиваючих тут практично немає.
Зараз у нас вже почався сезон кавунів, динь, персиків, кукурудзи. Все вирощено тут, в Одеській області. У Приморському парку все як завжди, працює фонтан, люди ходять, гуляють, мамочки з візочками та пенсіонери. Практично більше нікого не видно. Моречко сьогодні чудове, трошки штормить, але не дуже.
Такі зараз складні часи для Одеси, для Чорноморська, бо всю останню неділю обстрілюють зернові термінали, потім всякі логістичні ці об'єкти. Тому нам тут дуже весело. Ночами практично не спимо. Буває, що о першій ночі починається, о четвертій закінчується, буває там о другій. І починаються сирени, починаються вибухи, тому і не поспиш, і так дуже складно.
Але спав ти чи не спав, зранку тобі потрібно йти на роботу. І тому всі ходять як зомбі.
Вже зерна знищена на сотні тисяч доларів. Тому хочуть зробити і голод, видать, на всіх континентах, ті, що закупляли в нас зерно і горох, і все різне.
Хочуть залишити Україну, віддать, без портів, без економіки. І всьому світу на це байдуже.
Тому так і живемо. Тільки пенсіонери тут пройшлася у парку, гуляють.
Ну, біля басейну люди є. Біля басейну сьогодні люди є. Сьогодні у нас п'ятниця. Видно, вже прийшли відпочивати люди. У готелі бачу теж деякі номери зайняті. Так більш практично людей мало. Зараз пройдемося по берегу моря та й побачимо, що там де як. Пляж, як завжди, затягнутий колючим дротом у нас. Ось так виглядає місце кафешки. Колись тут продавали напої, стояли столи. Зараз, опа, надпис «Вірші Шевченка». Дерева ще й досі у морі, ті, що були у червні. Картина не змінюється. Море, як завжди, гарне. Пляж не прибирався. Ось все сміття, так воно на пляжі і є. Вони в воді плавають, доски там таке різне. Ну, а сама вода така чистенька, прозора.
Це місце завжди виділялося. Тут раніше стояли бунгало, зараз зробили таку відкриту площадку, лежаки, парасольки.
Тут навіть уже зробили басейн. Пройшлась там, відкрилася такий невеличкий басейн, такі лежачки стоять, і там ще люди відпочивають. Якось море відступило, пляж став такий більший. Ось знаки, стоп-міни, так вони і є. Тому на пляж заходити нельзя.
Сумний вигляд має і пляж, і сам Чорноморськ, хоч і десь біля магазинів люди є, але тут біля моря якось все одно так пустинно. Як згадаєш минулі роки, що тут було, скільки тут було і людей, що яблуко ніде упасти, ну а зараз отакий вигляд має.
Жителям Чорноморська зараз не позаздриш, бо все відбувається над морем, всі ці збиття ракет, і тому їм дуже тут гучно, особливо тим, чиї квартири біля моря.
Ось туди я минулого разу спускалася і йшла, і там такий невеличкий пляж. Зараз закрили колючим дротом, плаває там всякі дерева, камиш. Ось велике дерево лежить у воді. Нічого не змінилося, нікуди його не забрало. Так воно все тут і є.
Як ви побачили, доступ до моря закритий, тому залишаються лимани. У мене є два відео про Куяльницький лиман та Тилігульський лиман. Можете подивитися і направитися у подорож. Підписуйтесь на канал, не забудьте про вподобайку. До нових зустрічей!